365 днів про взаємовідносини, день 167. Ті, хто ідеально доповнюють одне одного. І так, Бог створив чоловіка і жінку. І він створив їх як тих, які ідеально підходять або ідеально доповнюють один одного. Багато хто навіть з цим і не згоджується. Чому? Тому що вони навіть не бачили і не уявляють, як це можна ідеально доповнювати. Чому? Або в чому причина такої незгоди? В тому, що кожен дивиться на іншого з позиції своїх потреб. І саме в цьому і є причина конфліктів. Дивіться, ми вже з вами говорили, що мета визначає сутність, а сутність – потреби. Мета створення чоловіка, вона зовсім або кардинально відрізняється від мети створення жінки. І як результат, потреби чоловіка зовсім інші, ніж у дружини. І якщо одна із половин починає відноситися до іншої з позиції свого бачення, своїх дій, своїх принципів, вона починає транслювати свої потреби або одягати їх на потреби, або на чоловіка, або на його потреби, то в результаті виходить, що вона нав'язує йому або їй своє, яке йому не підходить. Це те ж саме, що одягнути чоловікові туфлі на шпильці. Він не ходить у них. Ну, а жінці одягнути якісь чоловічі аксесуари, вони їй не підходять. Кожен раз, коли не знає чоловік і дружина особливостей, потреб або намірів, які передбачені для його половини або її половини, кожен раз будуть конфлікти. Тобто саме визначення або розуміння відмінностей і робить наш шлюб благословенним. Ще раз, розуміння відмінностей і пізнання цих відмінностей. Якщо я хочу допомогти своєму чоловікові, то я маю зрозуміти його суть, його потреби, його дії і уже відповідно до того допомагати, якщо він просить мене про це. Те ж саме стосується і чоловіка. Він має зрозуміти суть потреб, суть дій жінки і допомогти, якщо вона просить його про це. Коли іде оця гармонія у відносинах, тоді все іде планомірно і мирно. Як тільки ми починаємо транслювати своє, як тільки ми починаємо одягати свій одяг на партнера, як тільки ми починаємо нав'язувати йому своє бачення, все починає рушитися. Ви знаєте, що бензин – це хороша річ, коли його заправляють або заливають в бак автомобіля. Але цей бензин абсолютно стає непотрібним або шкідливим, коли ним поливають рослини.
Це саме стосується і кожного із нас. Всі ми маємо свої моменти або мету створення. Давайте кожен займе свою нішу і буде вивчати себе і по можливості розпитувати у партнера. Скажи, будь ласка, що ти або як ти дивишся на ту чи іншу ситуацію? Як ти сприймаєш ті чи інші речі? Скажи, будь ласка, чи буде корисним для тебе, якщо я зроблю оце? Або якщо я допоможу тобі у цьому? Як би ти хотів або хотіла, щоб я тобі допоміг? І коли буде отаке спілкування, тоді не буде оцих нав'язаних зі сторони, в кавичках, добрих справ, а буде нормальне, зріле і благословенне спілкування, яке веде до воз'єднання, а не до роз'єднання. Далі. Чому це важливо розуміти ще? Тому що дійсно ми маємо сильні і слабкі сторони. Чоловіки і жінки, не має значення, кожен із нас має свої сильні і слабкі сторони. Так от, найчастіше половина, вона притягується в наше життя для того, щоб допомогти компенсувати ці слабкі сторони. І якщо чоловік іде самостійно, говорячи, ти мені не потрібна, він сам себе обкрадає, тому що його слабкі сторони залишаються слабкими і відкритими. Те саме стосується і дружини. Але коли у них є здорове, зріле спілкування, тоді ці слабкі сторони компенсуються або доповнюються, і як результат виграють обоє.